По два, по три, по чотири шахеди вони пускають, пускають. Вони з П З Р К, відповідно, очікують на ворога. Повноцінний функціонал. Якби зараз шахеди літали так, як на початку, коли вони почали їх застосовувати, ми б їх всі збивали пачками. Наш підрозділ є елітним, йти конкретно в сімнадцяту бригаду.
Усім привіт! Ви на каналі «Зміст». Моє ім'я Анастасія Чайковська, я редакторка медіа «Зміст» у Полтаві. Ми записуємо нову серію подкасту «Хочу захищати, але де?», у межах якої спілкуємось із військовослужбовцями з різних підрозділів про їхній досвід служби. Сьогодні з нами лейтенант Євгеній Гутник. Він командир зенітної ракетно-артилерійської батареї сімнадцятої Полтавської бригади Національної гвардії України. І, власне, Євгеній головний по шахедам. <laughs> Тому ми сьогодні будемо говорити про його досвід. Запрошуємо подивитися це відео до кінця. Залишайте коментарі і всі запитання, які у вас є. Потім по можливості їх передам Євгенію, якщо вас щось зацікавить. І якщо він зможе, то, можливо, там він відповість на них. Отож, Євгеній, розкажіть, будь ласка, про свій військовий шлях, чому ви обрали служити в Національній гвардії і що таке сьогодні Національна гвардія України?
Досить рано я почав задумуватись про вступ на військову службу. Це ще було у далекому дві тисячі десятому році, коли вступив на військову кафедру. Але потім якось воно все це діло забулося, тому що е, закінчував вищу освіту і були перспективи на е, цивільній роботі інженера. От. І після того, коли закінчив університет, розпочалося АТО, і я, напевно, спочатку, як і більшість громадян, не відчував це своєю бідою. Тому якось про це все діло е, забулося. Але коли в двадцять другому році ворог повномасштабно вже розгорнув дії на території нашої держави, там уже якби вибору не було, е, вже не було часу думати, і ми просто з братом рідним домовилися, що спочатку йде на війну він, а потім я. Але ми не знали, наскільки довго це затягнеться, тому зараз і брат мій воює, і я вирішив долучитися до війська. Чому саме Національна гвардія? Бо, маючи за плечима військову кафедру з напрямком протиповітряної оборони, я досить швидко знайшов підрозділ, який займається безпосередньо збиттям повітряного противника. Тому це був вибір Національної гвардії.
Тобто ви, ви рекрут, так?
Е, ну,
Ви самостійно прийшли туди і сказали, що я хочу.
так точно, так точно. Я сам прийшов до бригади і вже безпосередньо з бригади я проходив В Л К і
Угу.
Як відбувалася оця процедура ваш, вашого прийняття на службу? Ну, тобто ви там, напевно, взяли відношення, так, спілкувалися з командиром, чи як це було? Якщо хтось захоче зараз вступити до сімнадцятої бригади, то який, ну, шлях на нього очікує з вашого досвіду?
Є три види, значить, вступу до нас на службу, та й взагалі в цілому на службу. Це просто звернутися до Т Ц К в своєму, за місцем своєї прописки, от, але е, якби там не гарантує Т Ц К, куди вас розподілять. Другий варіант, він більш дієвий, це поступити на службу за контрактом. Це безпосередньо прийти в бригаду, там підписати контракт із військовою частиною і потім вже якби згідно цього контракту, ну, займати обрану посаду. І зараз ввели третю таку хорошу можливість, прискорену можливість вступу на службу – це мобілізація, але безпосередньо вже від бригади, від частини. Тобто людина приходить в частину, бере відношення і йде в свій Т Ц К, і вже в Т Ц К проходить В Л К, але потім вона після В Л К, після базової військової підготовки сто відсотків повернеться в ту частину, з якої вона брала відношення. Тобто не буде такого, як раніше, що десь там хтось когось вкрав, кудись перехватили штурмовики і так далі.
Як минає день на службі у вас сьогодні? Ви дуже тісно працюєте по шахедам. Що в Полтаві, в Полтавській області їх, в принципі, вистачає? Як у вас, ну, зранку до вечора, що ви робите?
Якщо чесно, нема навіть такого розподілу, особливо зараз в такі похмурі осінні суті, сутінкові дні, немає розділення на день і ніч. Тобто, якщо раніше влітку там ворог більш старався завдавати ударів вночі, коли ми, ну, менші маємо можливості спостереження, то зараз от туман, мряка, і, ну, я ж говорю, вони так, вони стараються виснажувати, вони стараються не давати нам, ну, буквально відпочити.
Так само так воно працює, як і вночі.
Хлопцям не дають, тому що по два, по три, по чотири шахеди вони пускають, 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 позиції ми залишити не можемо. І, відповідно, ну, вже іноді зливаються просто день із ніччю. Тобто нема такого розділення.
Тобто оця стратегія випуску по одному, по два шахеди, які літають десь між областями, це не просто там випадковість, так? Це вони навмисно це роблять.
Ну, так точно, звісно. Виснаження П П О і в прямому, і в переносному сенсі, бо це витрата і пального, і якби переїзди, і, і ресурс людський, ну, хлопці виснажуються і так далі.
Угу. Але окрім того, що, власне, працює Нацгвардія зараз по повітряним цілям над Полтавщиною, не тільки, <clears throat> є багато бойових завдань, які виконуючи на фронті. Розкажіть про оцю роль Нацгвардії у бойових діях, про ваших побратимів, які виконують ці завдання, і що, власне, ну, які завдання стоять перед бригадою сьогодні?
Дивіться, звісно, бригада вона виконує Повний функціонал дій, тобто і стримування ворога не тільки в області, звісно, а на е, різних напрямках, і Харківському, і Донецькому, і так далі. Більш конкретно сказати, звісно, не можу. От, але це повноцінні бойові дії. І так, що, так само і хлопці з мого підрозділу є на, на деякому з напрямків. І вони з Пе Зе Ер Ка, відповідно, очікують на ворога і не дають змоги їм ударити по наших хлопцях. Тобто це не обов'язково шахеди і Бе Пе Ел А. Вони і чекають і вертольоти, і чекають і, ну, літаки, і так далі. Тобто, ну, повноцінний функціонал. Не можна сказати, що ми конкретно заточені під якийсь окремий вид діяльності. Це все взагалі. І артилерія, і танкові, і, і піхотні.
Трошки згадувала про те, що Нацгвардія в очах, ну, українців досі таке якесь мирне військо, яке там займається внутрішніми проблемами, тому що <clears throat> підпорядковане, власне, Міністерство внутрішніх справ, так?
Але не під час бойових дій. Під час бойових дій всі підпорядкування збройних формувань вони переходять до головнокомандуючого і до, ну, до Верховного головнокомандуючого.
Ну, фактично можна сказати, що Нацгвардія зараз на рівні зі Збройними силами класичними, як ми звикли розуміти, виконує ці завдання.
Так точно.
Окей. Е, повернусь до теми шахедів. Все-таки вона дуже гостра зараз у нас. Ну, сьогодні, наприклад, ми записуємо двадцять першого листопада, в нас були тільки ракети в області, а до цього були шахеди. І ось Євгеній проговорився мені, що сьогодні єдина ніч, так, чи друга ніч, друга ніч в листопаді, коли не було шахедів в області.
Друге.
Але вони були, вони є постійно, і як показує досвід, і що говорять військові взагалі експерти, про те, що вони стали потужнішими. Тобто шахед став небезпечнішим, аніж був у двадцять другому, так, чи коли вони там з'явилися. Розкажіть трошки про цю специфіку зараз і от про цей неспокій на Полтавщині від цих повітряних цілей.
Ви маєте на увазі про еволюцію шахедів, да?
Е- еволюція шахедів, так.
Е, ну, дивіться, у нас в хлопців є така гарна фраза, яку я дуже часто повторюю, що якби зараз шахеди літали так, як на початку, коли вони почали їх застосовувати, ми б їх всі збивали пачками. Цитата, вибачте.
Так.
Тобто, звісно, на початку вони залітали в країну чи в область, робили один-два повороти максимум, летіли там по прямій, і якби неважко було вирахувати їхню траєкторію, виїхати наперед і збити його. Але зараз видно, що ворог, він учиться, ворог постійно вдосконалює свою техніку, на жаль, і тому досить проблематичним стає полювання на ворожі Бе Пе Ел А, так як дуже часто використовуються обманки, дуже часто на базі шахідів Роблять вони якісь дрони спостереження, тобто от, ми, будучи на землі і не знаючи, що безпосередньо летить, все одно мусимо реагувати на, ну, на повітряні цілі. І все одно мусимо тратити ресурси, боєприпаси і так далі. А, наприклад, деякі види шахедів, тобто ну, на базі шахедів, вони тільки цього чекають, подивитися, звідки по них стріляють і, і так далі. Тобто там просто пінопластова така е, пінопластова конструкція, яка, по суті, з себе нічого не, не являє і не несе ніякого боєзаряду. Вона не вибухає, вона просто закінчується бензин і він там сідає. Але ми з землі цього знати не можемо. І тому,
А наскільки вистачає бензину взагалі от шахеду, щоб так от літати по області, по часу приблизно?
знову ж таки, це залежить від того, що безпосередньо в цьому шахеді є. Тобто, якщо це ударний бойовий шахед, в якому там близько сорока кілограмів вибухівки, то це, ну, приблизно тисяча кілометрів. От тисяча кілометрів ходу. Якщо це якась розвідувальний Б П Л А на цьому, цього типу, ну, наприклад, Гербера, то він же ж в ньому нема цих сорока кілограмів, в нього там більш конструкції легші, то він може, я думаю, і до півтори тисячі кілометрів літати. Тобто вони як залітають до нас там о десятій вечора, наприклад, вони можуть літати і до десятої ранку, і між областями, і там вітром їх чи не вітром зносить, я там не можу точно сказати, але кружляють вони досить довго.
Угу.
Ну, ви, до речі, могли бачити ці тривоги там з дев'ятої вечора і до десятої ранку. Це, власне, вони літають десь над, над областю.
Угу. А оці фальшцілі, ось я знайшла дев'ятнадцятого листопада було повідомлення про те, що є якась пародія фальшцілів, вона теж фіксується тепер над областю. Що це взагалі за, ну, як, як, що це, це типовий безпілотник якийсь, чи це щось нове?
Ні, ну це ж ті ж самі, я ж говорю, ті ж самі Б П Л А, ті ж самі шахіди, але обманки для виявлення наших позицій і для витрати наших ресурсів. Ну, тим більше для виснаження.
А вони обладнані якоюсь відеотехнікою, так, що вони фіксують, де їх збивають, чи локаторами, щоб зафіксувати, ну, момент знищення?
От е, говорять, що є і таке, бо ну, в інтернеті, в Телеграмі особливо дуже часто пишуть, що там і старлінки вже стоять на цих шахедах, і там чуть, чуть не джі пі ес, якісь е, трекери і так далі.
Угу.
Ну, з того, що поки що відомо нам, це, як правило, за ними просто далі йдуть розвідувальні Б П Л А. Тобто не на самих оцих обманках стоять камери, там ще щось, а просто ззаді або вище, які там якісь повітряні кулі, там, які не фіксуються нашими приладами спостереження, то, відповідно, вони вже фіксують результат нашої дії.
Угу.
Тобто вони Там їм не цікаво, що станеться з цим обманкою, а їм цікаво, звідки ведеться вогонь, наприклад.
Угу.
От так.
А от сама ударна сила у цих шахедів, ви кажете, зараз може бути сорок кілограмів вибухівки, так? Ну, мабуть, раніше було трошки менше, тому що раніше шахед, коли потрапляв там в будинок, то він, ну, там балкон, да, міг знести. Зараз це цілий поверх. Ну, що змінилося?
Ну, це ж і є різниця між там Шахед сто тридцять один і Шахед сто тридцять шість. Ну, власне, просто удосконалились. Так само вони, російська назва була Герань один і Герань два. Це, власне, і відбулася ця зміна. Зараз там взагалі вони роблять двісті, Шахед двісті тридцять шість, ну то ще там в якості таких одноразових немає серійного виробництва. Але м- змінилась, ну, продуктивність двигуна, змінилась маса бойової частини, змінилась дальність польоту і, як уже зауважив раніше, змінилась його маневреність. Тобто якимсь чином вони все ж навчилися або його програмувати на оці всі повороти, маневри, кружляння, або, ну, або якийсь інший вид керування.
Ну, це, власне, про цю зміну до підходів ведення війни. Я так розумію, що ви відстежуєте, так, що росіяни роблять в плані технологій?
Звісно, звісно, ми ж, це є постійне змагання. Як тільки ми щось придумаємо, якийсь новий спосіб знищення, буквально там до місяця проходить терміну, і вони одразу щось придумують таке, що наш спосіб збивання вже являється менш ефективним. Так само і ми потім пробуємо, імпровізуємо, щось новеньке, впроваджуємо в нашу роботу, щоб, ну, щоб максимізувати наші результати. Це постійне змагання. Так і є.
Власне, для того, щоб і вступити в Національну гвардію, треба розуміти, що ви не просто там проходите, та, якісь навчання один раз і все, все закончилось. Якщо ви працюєте з темою шахедів, наприклад, або, ну, будь-які, я думаю, зараз, так, галузі забезпечення, логістика, то потрібні, потрібно удосконалювати ці навички.
Звісно.
А як взагалі в Нацгвардію зараз, ну, чи є потреба у нових бійцях, чи легко туди потрапити, от з вашого досвіду?
Потреба в бійцях є завжди, в усіх збройних формуваннях. Тут не треба там чогось видумувати, так, ну, потреба є. З приводу попасти в Нацгвардію, ну тут кожен вирішує сам, що йому ближче до душі. В цілому, я коли спілкуюся з потенційними військовослужбовцями, я говорю завжди правду, що це війна, загроза життю є завжди. Загроза якимсь пораненням є завжди. Тут від цього ніяк. Тим більше, що ми являємося підрозділом П П О, який є, ну, такою першою ціллю, грубо кажучи, для ворога. Тому що їхня основна задача – це спочатку ж погасити всі точки П П О, а потім вже наносити наземні удари. Тобто ми являємося таким важливою ціллю, скажімо так. От. Але е, в цілому, в цілому така є внутрішня гордість, коли ти е, потрапляєш в якийсь, я б сказав, наш підрозділ є елітним. Тобто ми і самі не літаємо, і ворогу не, не даємо <laughs> цього робити. Тому е, до нас все ж якби більше людей хоче вступити на службу, тому у нас і критерії відбору трошечки, е, можливо, якби, більш вищі, ніж в, ну, в решті підрозділів.
А що найбільше цінується, коли хто хоче прийти людина і сказати, я хочу у вас бути солдатом, що ви будете очікувати від неї?
Буквально вчора спілкувався це, по цьому поводу, це саме говорив, це бажання працювати. От бажання працювати потім уже в залежності від посади і від, ну, там, від звання і так далі, я вже дивимося з другими офіцерами про те, ну, чи виходить в людини, чи може вона витримувати і нагрузку, відповідальність і так далі. Ну, в цілому, я ж говорю, якщо людина прийшла і говорить, що я хочу от бути кулеметником, я хочу бути там стрільцем П З Р К і так далі, і от вона сама там до вступу на службу в Ютубі там відео дивилась і, і цим цікавилась, і характеристики озброєння знає, от, все, ну це, це супер. І плюс, якщо людина вміє якби брати на себе відповідальність і приймати рішення, то що в нашій роботі це теж дуже важливо. От прийняти вчасно рішення, від цього дуже багато чого залежить. Не дзвонити там, не зв'язуватись з командирами і так далі, бо це займає час, а цього іноді, та навіть не іноді, а дуже часто не вистачає. От. Ну, і от це ціниться найдужче. А все остальне ми навчимо, і людина буде вміти.
Ви проходили навчання в Німеччині. <clears throat> Тут ви шпиняєте хлопців, щоб навчалися.
Було.
Як молодь може збройню-, змінювати військо українське сучасне? Як ви думаєте, чи можливо людям, які привозять сюди новий досвід, показують, що вони хочуть трошки інакше працювати, так, або жити, чи воно дозволяє змінювати систему, і чи може молодь взагалі щось змінити в, ну, в структурі бюрократичній, наприклад?
Філософське питання, молодь завжди була рушієм будь-яких змін. Тобто, звісно, може. Я думаю, що це залежить все ж від концентрації молоді, яка хоче цих змін. Тому що коли хтось один чи двоє військовослужбовці приїдуть із навчання там з якоїсь країни з НАТО і почнуть щось в підрозділі спробувати впроваджувати якісь там елементи, які вони проходили там, ну, на них можуть так подивитися скептично, мов, не на часі, не зараз, от у нас є якась програма, є способи ведення бою, і вони діють. Тобто ніхто не хоче зараз там ризикувати, ніхто не хоче експериментувати, ну, а раптом той там вид бою там, чи якийсь іншої стратегії він був би дієвішим. Справді нема часу на це іноді. От. Але якби, наприклад, навчалося, ну, там, цілими підрозділами, ну, там, військовослужбовці плюс командири на своїх уровнях, і всі вони потім вертаються в нашу країну, формується з них окремий якийсь підрозділ. Я думаю, що разом з одинаковими думками, з одинаковими базою знань, ну, чому б ні, можуть вони стати і передовою української армії, і підрозділами, з яких можна і треба брати приклад.
Ну так, це історія про те, що маленька радянська армія не переможе велику радянську.
Mm, так точно.
І ну, це така дилема постійно у військових, що зробити, щоб, наприклад, ті ж знайти методи боротьби з тими шахедами, які вже вміють маневрувати.
Так точно.
Ну, доволі складно насправді. Як у вас з побратимами? Чи ви відчуваєте оцю цю, цей вайб братерства, про який ми постійно говоримо? Ну, що це побратими як друга родина, чи у вас таке є?
А, звісно, звісно. Ну, довіра – це, напевно, основний, ну, основний такий критерій в нашому підрозділі. Довіра і братерство. В чому суть? Ну, це ж іноді для деяких людей навіть важливіше, ніж сім'я в якомусь сенсі. Тому що від того, хто стоїть ззаді і прикриває спину, залежить багато чого. Хай це, можливо, не так проявляється, коли виконується завдання тут в області, але там на рубежі, на передку, скажімо, це досить проявляється сильно. От. Немає довіри, то така людина не приживається в підрозділі. Братерство, ну, це основа, основа підрозділу.
Уявіть, що зараз є люди, які дивляться це відео, і вони думають про те, чи йти в Нацгвардію, чи ні, що там взагалі в сімнадцятій дають, <laughs> або що ми, ну, чи там дійсно мене поставлять на ту посаду, на яку я до них прийду. Ну, тобто є певні сумніви, так? Скоріше всього, ці люди є. І що б ви хотіли їм сказати, для, ну, щоб ваше слово було для них як переконання, чи варто все-таки вступати до вашої бригади, якщо є вакансії і є бажання спробувати, але певний острах вступати до війська?
<laughs> Цікаво. Дивіться, значить, хлопцям всім рекомендую, полтавчанам, йти конкретно в сімнадцяту бригаду. Чого? Це був майже основний критерій для мене в свій час, тому що коли ми, ми між собою там говорили вдома про те, що потрібно захищати свій власний дім, ну, визначив, що для мене є власний дім. Для мене мій дім є Полтава. Тому в яку мені ще бригаду вступати, як не в Полтавську, відповідно. Це перше. Друге, з приводу забезпечення. Можливо, там колись були якісь проблеми на початку війни, та неможливо, а були, будемо відверті. То зараз, в принципі, Бригада повністю одягає, повністю екіпірує. Боєприпасів у нас, я взагалі не пам'ятаю, щоб там у нас чогось не вистачало якісь на бойову роботу. От. Ну, звісно, що хлопці вже, які вступили на службу, які там трошки послужили, вони поспілкувалися з побратимами, хтось побував на бойових, хтось просто поспілкувався з людьми, які були там і в Бахмуті, і з чотирнадцятого року воюють і так далі. То вони там для себе екіпіровку вже самі за свої кошти, от хо-, хо-, хочуть вони просто. От я знаю, що воно хороше, але я собі хочу ще краще. Через волонтерів просто самі там замовляють, трошки, може, навіть цим один між одним вихваляються, да, що в мене краще, в мене там гірше.
Робокопи.
Да, це, це є, без цього ніяк. От.
Угу.
Ну, а так, в, треба всім йти, якимсь чином допомагати. В сімнадцяту бригаду полтавську, чи, не, чи в іншу якусь. До хлопців взагалі тут питань ніяких немає, треба йти і захищати свій дім.
Питання рекрутингу в Україні стоїть настільки гостро, що якби, як сказали в Т Ц К, якби ми повністю змогли забезпечити військо новими кадрами тільки через контракти, через рекрутинг, то мобілізація в Україні була б скасована. Сьогодні, на жаль, цього немає, але є можливість вибрати підрозділ, який вам подобається. Ми говорили з різними підрозділами про їхній досвід і продовжуватимемо ці розмови з військовими про світогляд, про те, як вони працюють, чого можна очікувати, вступивши до їхніх підрозділів. Ми будемо публікувати наступні відео також на нашому каналі, тому підписуйтесь, пишіть коментарі. Сьогодні ми спілкувалися з Євгенієм Гутником, лейтенантом Національної гвардії України, про те, якою є його служба, яким був його досвід у війську. І ви можете також написати про свої враження у коментарях. До нових зустрічей!